Перед тим, як піти на рекламу, якраз розповідала вам про те, що неподалік Таганрога сталася, так би мовити, халепа для російської армії. Зокрема, там трапився вибух, начебто через ракету. Ну і вже повідомляється, що неподалік від Таганрога прилетіла ще одна ракета. Зокрема, про таке теж говорить губернатор Ростовської області. Він заявляє, що в Азовському районі начебто спрацювала протиповітряна оборона і збила ще одну ракету. За його словами, зафіксовано ураження другої ракети, цього разу в Азовському районі, і, за його словами, наслідки ще уточнюються. Міністерство оборони теж написало заяву про збиту, начебто, ракету системою протиповітряної оборони, вже другу, начебто, ракету. Стверджується, що це сталося в районі міста Азов. Ну і знову ж таки говорять, що уламки збитої, начебто, української ракети впали в безлюдній місцевості. Я нагадаю, що перед тим, згідно із повідомленнями російської, знову ж таки, сторони, прилетіла ракета в центр Таганрога Ростовської області, який розташований відносно недалеко від Азовського, власне, узбережжя. В місті Таганрог сьогодні вдень стався сильний вибух. В Міністерстві оборони країни-агресорки заявили про збиту українську ракету і нібито її уламки впали на місто. Повідомляється про те, що у найближчих будинках повибивало вікна вибуховою хвилею від епіцентру вибуху. Ну і загалом також є інформація, що місце можливого прильоту ракети розташоване приблизно за 10 кілометрів від авіабази Таганрог. Там, зазначу, в травні було помічено літак далекого радіолокаційного виявлення А-50, а також на аеродромі стоять бомбардувальники-ракетоносці Ту-95 і є майданчики для запуску безпілотників. Тож от така атака сьогодні трапилася неподалік військового об'єкту на території країни-агресорки. Далі ще розповім вам так само про неприємність, яка сталася уже в іншому російському регіоні, зокрема під Самарою на нафтопереробному заводі підірвали вибуховий пристрій. На території Куйбишевського нафтопереробного заводу у російському місті Самара сьогодні стався вибух. Про таке повідомив депутат Російської Держдуми. За попередньою версією, на території нафтопереробного заводу було закладено вибуховий пристрій, написав цей депутат. За його даними, ані серйозних руйнувань, ані постраждалих начебто немає. Російські ЗМІ, зокрема тамтешнє видання «База», не називаючи своїх джерел, пише, що вибух на заводі в Самарській області влаштував співробітник підприємства. Він заклав саморобний вибуховий пристрій у занедбаній будівлі одного із цехів.
Чоловік, який працював на нафтопереробному заводі електриком, заходив на територію заводу із пакетом, а вийшов уже без нього. За попередніми даними, в одній із будівель він заклав саморобний вибуховий пристрій розміром 20 на 40 сантиметрів. Ну і судячи з камер із території заводу, то чоловік виходив останнім. За попередніми даними, після вибуху чоловік спробував виїхати до Казахстану, але його затримали на кордоні. Ну, от така інформація вже із російської Самари. Більше того, неприємності з російською армією стаються і на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, так само нафтобаза фактично стала об'єктом атаки. В окупованому Шахтарську горіла нафтобаза. Росіяни заявляли про ракетний удар. На Донеччині в ніч проти сьогоднішнього, в ніч проти п'ятниці загорілася нафтобаза. Окупанти заявили про обстріл. Зокрема, так само є й відео масштабної пожежі. Окупанти стверджують, що нафтобазу атакували ракети. За їхніми словами, попередньо внаслідок пожежі у Шахтарську, перепрошую, ніхто не постраждав. Ну і судячи із відео у соцмережах, вогонь до ранку не могли загасити. Ну і на фоні всіх тих неприємностей, які спіткають російську армію, і чи то об'єкти військові на території Росії, чи то об'єкти, які необхідні для, власне, постачання і поповнення ресурсів російської армії, чи то, знову ж таки, безпосередньо російських окупантів, які поки що, на жаль, все ще перебувають на наших окупованих землях. Так от, на фоні всього цього Путін знову заговорив про переговори, знову почав нити російський диктатор про те, що з Росією, мовляв, ніхто не хоче говорити. Африканцям Путін розповів байку про те, що переговорів немає через Україну і НАТО. Російський диктатор на форумі «Росія-Африка», який цими днями проходить у Санкт-Петербурзі, заявив, що він нібито готовий до переговорів для завершення війни, але з ним не хочуть говорити Україна, США і НАТО. Зацитую. Усі протиріччя, каже російський диктатор, мають вирішуватися в ході переговорів. Але проблема в тому, що з нами відмовляються вести переговори. В основі конфлікту лежить створення загроз, начебто для Росії з боку США і НАТО, а вони відмовляються від переговорів із питань забезпечення рівної безпеки для всіх, включаючи Росію. Тож про безпеку для Росії просить тамтешній диктатор. Ну і далі Путін продовжує, що Україна, а точніше сьогоднішній режим, відмовляється від переговорів. Офіційно про це заявили, і президент України ухвалив декрет із цього питання, який забороняє вести переговори. Ось на це так само бідкався нині російський диктатор. Ну і далі почав казати про те, що начебто вони готові до цих переговорів, але ж вони не можуть нібито нав'язувати ці переговори, потрібно вести діалог з того і іншого боку. Ну, от, власне, так сьогодні знову почав благати фактично про переговори російський диктатор. Ну і ці його наративи повторив його прихвостень Орбан і, зокрема, угорський прем'єр повторив, як я вже сказала сьогодні, наратив російської пропаганди стосовно переговорів із Україною, тут же підхопивши тези російського диктатора. Отже, прем'єр Угорщини вчергове відзначився цинічною заявою та закликав до переговорів про закінчення війни Росії проти України. За словами Орбана, начебто завжди є сенс говорити про мир, коли йде війна. Після війни сотням тисяч людей буде важко жити повноцінним життям, тому вже зараз потрібно говорити про мир, каже Орбан. Якщо голос миру буде недостатньо сильним, у суспільній свідомості залишатиметься, що війна є вирішенням. Цю ситуацію можна вирішити лише шляхом дипломатії та переговорів. А, власне, каже Орбан і повторює свої ганебні заяви про те, що Україна нібито вже давно втратила свій суверенітет і те, що у наших військових нібито закінчилися сили для ведення війни. Прем'єр Угорщини вважає, що після початку повномасштабного вторгнення Росії Захід мав локалізувати війну. Зацитую. Меркель локалізувала українсько-російський конфлікт у 2014 році. Це пряма мова Орбана. І, за його словами, це треба зробити і зараз. Це те, що ми представляли. Захід цього не зробив. Гроші присилає, зброю воювати. Звісно, українці воюють. Захід буде боротися до останнього українського солдата. Повторив ось цей ганебний наратив знову угорський прем'єр. Орбан також зазначив, що війна впливає на світову економіку і почав бідкатися, що, мовляв, всю Європу відрізали від російського газу, і це поширюється, йде якась ізоляція. І Орбан каже про те, що начебто вони неправильно впоралися з цим явищем з першого моменту, потрібно було повернутися до початку і, зокрема, за стіл переговорів, заявив, власне, угорський прем'єр. Ну, ми ж з вами знаємо, що Орбан уже не вперше відзначається такими цинічними заявами, які грають, ну, просто в унісон із російською пропагандою. Тож сьогодні Орбан знову і повторив фактично ті ж самі слова, про які говорив Путін, закликаючи сторони начебто до переговорів. Ну, але ми бачимо, що сама Росія, в першу чергу, на практиці ніяк не демонструє готовність справді говорити і вирішувати щось за столом переговорів.